Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас десяте червня. Такий, друзі, коротенький ролик хотів би зняти, е, дещо показати в наших сім'ях і е, стосовно бджолиних маток. Ну, кажу, інформативний ролик. Е, так, друзі, в чому буде інформація? Інформація в тому, що від, зав... да, від завтрашнього дня у нас починається акція на бджоломатки. Е, як буде проходити ця акція? Все дуже, друзі, просто. Е, ціна на бджоломатку двісті гривень. Якщо ви замовляєте там дві, три, чотири матки, ціна двісті гривень. Якщо ви замовляєте від п'яти маток, ну п'ять і більше, ціна на бджоломатку сто вісімдесят гривень. Якщо там вже замовляти більше, там десяти маток і тому подібне, ну, можемо ще там якийсь чуть-чуть маленький зазорчик е, зробити. Повторююся ще раз, до п'яти маток двісті гривень, п'ять і більше, ціна сто вісімдесят гривень. Е, номер, друзі, для замовлення, номер телефону для замовлення е, нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Цей номер у мене на Вайбері. Можете також, ну, писати, якщо хтось не дзвонити не хоче або ще щось, можете писати у Viber або дзвонити. Ось так у нас бджілки, друзі, працюють, літають, тому що у нас зранку був дощ. Ну, скажімо так, це у нас десь третя година дня. Роблю прививку. Зазвичай я прививку роблю е, зранку, ну так, до сьомої, до восьмої години зранку. Але сьогодні у нас була дуже така дощена погода. Буквально тепер чуть-чуть сонечко просвітило, бачимо, е, бджілка літає і я е, ну, роблю прививку. Ось бачимо, який льот. Сьогодні вже буде потрібно покосити тут, бо ну, у нас тут дуже скоро росте трава на пасіці. Буквально, е, здається, два тижні назад косив і вже бачимо, як воно знову заросло. Е, Друзі, на даний момент так виглядає у нас нуклеусний парк. Ось тут стоять чотири нуклеуси, е, ні, п'ять нуклеусів. І ось так, друзі, ну тут і туди далі. Ну, зніму окремим відео, як виглядає нуклеусний парк, так більш детально, бо е, ну, є у мене одна тема, на що хочу зняти відео, поговорити стосовно також бджолиних маток. Повторюся, друзі, тут у відео, щоб потім не було запитань, щоб люди не перепитували, а, ну, не перепитували це таке, а не дзвонили, наприклад, що а яка у вас порода, хоча я у відео пишу, кажу, пишу, я у відео говорю, ну, постійно можна сказати, яка у нас порода. Щоб люди вже зрозуміли, ну, знали, що у нас Карпатка. Якщо людині не потрібно Карпатку, ну, то навіщо, наприклад, просто так дзвонити і щось там запитувати. У нас Карпатка, друзі, більш у нас ніяких порід немає, ні бакфаста, ні карніки, нічого. Тільки Карпатка.
І кажу, зніму, можливо, навіть завтра зніму відео, е, ну, щоб воно вийшло після цього, щоб вже якби була якась послідовність. Тому що, ну, це така досить тема, яку потрібно більш так часу, щоб висловити свою думку, а на, зараз я не маю того часу, тому, можливо, завтра зніму таке відео стосовно того, яка в нас порода, не порода, а яка в нас карпатка, ну, який тип, або яка там лінія, бо є такі, друзі, запитання, люди дзвонять, а яка у вас, який у вас тип, а звідки ви берете матеріал, а е, да, який тип, яка лінія, звідки матеріал берете і тому подібне. І зараз, друзі, хотів би також, ну, в цьому відео, бо просто є у мене тут відкриті вулики, хотів би показати, який у нас, ну, як наші матки працюють, скажімо так. Е, дивіться, друзі, це у нас сім'я вихователька. Зараз ми будемо сюди ставити прививку з сім'ї стартера. Ось, ось там сім'я стартер. Будемо ставити сюди прививку, а туди знову ставити прививочну рамку до завтрашнього дня. Е, ось бачимо, друзі, така сила сім'ї. Тут, опа, тут у нас, ну, заключена матка на трьох рамочках, а це вже остальне все виховує е, маточники. І так, друзі, е, да, бачимо, наприклад, також, яка може бути проблема у матководстві. Ну, це хтось, наприклад, якщо хоче займатися, щоб люди, можливо, ну, знали всі нюанси. Ось бачимо, я вийняв е, з сім'ї виховательки рамочку, яка сьогодні мала йти в інкубатор, а на її місце зараз буде ставитися друга рамка. І бачимо, яка ситуація. Один маточник. А все, друзі, із-за того, що матка ось через цю перегородку, там ганіманівська решітка стоїть. Ну, якщо буде комусь цікаво, напишіть у коментарях, зніму відео, яка це перегородка, щоб люди могли знати, яка це перегородка. Там стоїть ганіманівська решітка і матка, яким, ну, коротше, так була прибита сітка, що матка через неї пролізла у це відділення, і тому такий прийом маточників. Бо тут була, ну, плідна матка деякий час. Я вже її знайшов, знову посадив сюди, знову тут зробив так, щоб вона вже сто процентів не могла пройти, і все буде добре. То просто, якщо хтось планує займатися матками, щоб знали, що є такі е, нюанси, що, наприклад, якщо таким методом е, працюєте, потрібно цю перегородку робити так, щоб, ну, ніяк матка не змогла попасти звідси сюди. Бо просто, ну, відкриєте вулик, виймете рамочку, а там буде ось така картина. І рахуйте, ну, скільки маточників тут пішло ні, в нікуди. Так, друзі, зараз вийму з вами, разом з вами прививку. Так, ну, бачимо наші сім'ї, наприклад, на злобливість.
Бачимо, вони деяка частина щось там пробують на е, щітку сідати, але ну, не так, щоб, не так, щоб дуже критично. Ну, це, друзі, також пов'язано ще з тим, що в нас на даний момент немає ніякого взятку. Е, тільки що падав дощ, бджола вся в вулику, тільки там, ну, починає бджола літати. Але, ну, так все, в принципі, нормально. Ну, бачимо, так як тепер я виймаю рамку, ніхто мені на руки не кидається і нічого. Так, ось так, друзі, бачимо, як виглядає прививка. Так, зараз я постараюсь, щоб вони... Ну, друзі, тут буде стовідсотковий прийом мат-, маточників. Можливо, можливо, тут один не прийнятий. Опа, де він є? Ось цей, можливо, буде один не прийнятий. Бо бачимо, він так, ну, не дуже відбудований. А ці всі будуть нормально попринимані. Друзі, на даний момент ми вже багато е, мисочок, ну, не клеїмо. Ми для самого початку клеїли по... Е, так, все, поставили і все. Клеїли, друзі, по е, дванадцять мисочок на одну планку. Потім почали клеїти по десять, тому що, ну, вже не потрібна була така велика кількість неплідних маток. На даний момент клеїмо по вісім рамочок, по вісім е, мисочок на планку. Це у нас виходить вісім і вісім, шістнадцять, і плюс ще вісім, е, двадцять чотири, здається. Да, двадцять чотири, якщо добре порахував, двадцять чотири. Е, двадцять чотири маточники, ну, нам кожен день двадцять чотири маточники, воно у нас є, якби кожного дня така кількість маточників, нам цього достатньо. Буде потрібно більше, просто увеличимо кількість е, мисочок і все. І так, друзі, чому саме на цій сім'ї показую роботу наших маток? А тому що, друзі, ця сім'я постійно кожен, кожні чотири-п'ять днів робиться в ній перекидка е, рамок. Ну, скажімо так, е, сюди ставляться рамки з максимально молодим відкритим розплодом, буквально так, щоб матка тільки но засіяла, щоб були яйця і все, він ставиться сюди. Потім тут вже такий більш розплід, що йде під запечатку.
Тут у нас вже розплід на виході, котрий повинен виходити, а тут у нас медові рамки. Наприклад, коли ці рамки повністю виходять, вони ставляться, ця рамка і ця рамка, коли повністю вийде розплід, вона ставиться десь у сім'ю донор, ну, в любу сім'ю донор, звідки ми беремо е, молодий розплід. А е, ця рамочка, наприклад, пересувається, вона вже повністю запечатана, пересувається сюди на її місце, а ця рамочка, що під запечатку, пересувається на місце цієї рамочки, а тут вже ставиться, кажу, молодий розплід. Ну, це кожні чотири-п'ять днів. Тому, друзі, показую саме на цій сім'ї, бо е, така перекидка рамок, е, то рамки я виймаю з любої сім'ї, розумієте? Ну, наприклад, можу з цієї сім'ї, потім з цієї сім'ї, потім там з тих трьох сімей, бо це два вулики, е, ну, чотири корпуси стоять на просушку, там рамки після відкачки, то пусті вулики, тільки з рамками. Ну, з тих трьох сімей, потім, наприклад, можливо, залізу і в ті любі сім'ї, там, ну, візьму е, рамки з розплодом, розумієте, ну, не є постійно, що з однієї сім'ї витягаю розплід. Е, з будь-якої сім'ї, ось, кроме, наприклад, е, цієї, що у нас, ну, стартер, і ось е, тих чотирьох вуликів, бо там у нас чотири виховательки. Да, чотири там і то, той крайній жовтий. З того також не виймається розплід. Збрехав вам, бо з того не виймаю. Все, остальні ці сім'ї, з любої сім'ї можу вийняти розплід. Ну і самі розуміємо, що тут в цій рамці може бути розплід, рамка з розплодом з любої сім'ї. І тут саме краще видно роботу маток, тому що, ну, вона не є з одного гнізда, з одної сім'ї. Так. Ну, ось бачимо, це рамка з молодим розплодом. Я її вийняв, ну тут вже під запечатку йде. Розплід там під запечатку. Ну, не знаю, чи видно вам, чи ні. Там яйця, тут всередині більш така грубша личинка. І ось бачимо по краям. Ну, можна розуміти, який тут був розплід від бруска до бруска. Просто середина вже вилупилась, матка знову засіяла. І я цю рамочку з якоїсь сім'ї, ну не скажу точно, з якої сім'ї я видюргнув і поставив сюди. Потім, наприклад, також, так, зараз візьму стамеску. Так, потім, наприклад, наступна рамочка. Наступна рамочка. Це також не знати, друзі, з якої сім'ї вона витягнулася. Ну, бачимо розплід. Так, секундочку.
Перевернути. Однією рукою дуже неудобно. Зараз в мене ця рамка як впаде, то буде мені удобно. Ось так. Ну це, друзі, сюди зверху, опа, не фокусується. Воно мед. Так. Е, зараз. Ну, так, друзі. Опа. Так, друзі. Е, оп. Ну, ця крайня рамка, вона, можливо, вже, ось ця рамочка, вона, можливо, буде вже і, е, ну, якби багато виходу бджоли, бо це вже така, що вона має, ну, виходити. Да, що й кажу, ну це вже тут повиходило, ось бачимо. Так, секунду, блищить уже е, нектар якийсь, ось так. Ну, який нектар, сироп, я їх підгодовую, ці сім'ї, тому що в них має бути постійно якийсь корм. Ну, воно вже розплід якби вийшов. Зараз, наприклад, підемо в іншу сторону. Е, друзі, воно чуть-чуть важко самому знімати, показувати, але як є. Так. От тепер три рамочки подивимося в іншу сторону. Так, телефон сфокусуйся кудись уже. Бо така картинка буде. Так, це у нас знову буде рамочка з, ну, таким розплодом молодим. Ну, також бачимо, опа, візуально, як воно було засіяно до дінця, а тут вже воно повиходило. Тут у нас, не знаю, видно, не видно. Так, секундочку. Ну, там яйця, ну, не буде видно, друзі. Так, потім дивимося наступну рамку. Кажу, важко однією рукою. Оп. Ну, виходи вже. Ну, також, друзі, печатають. Ну, це та рамочка, яку вони допечатують. Бачимо, маточники понатягали. Ну, зато воно постійно потрібно робити перекидку кожні п'ять днів. Е, позад того, що позривати маточники е, і тому подібне. Так. Ну і ця остання рамка, вона також може вже бути така наполовину виход, бо, да, бачимо, вона вже вийшла. Це буде ставитися вже у сім'ю для засіву матки знову. Ну, але бачимо кількість розплоду, яка тут була.
Ну, перевернути однією рукою важко. Коротше, друзі, хто хоче, той зрозуміє, який розплід і тому подібне. Бо просто тепер ходити, відкривати е, вулики, по, ну, показувати, які там розплоди і тому подібне, не бачу сенсу, бо, як то кажуть, наприклад, відкрию той вулик, відкрию той вулик, покажу, який там розплід, знайдуться по-любому якісь такі е, знатоки, що скажуть, а, то ти спеціально ти знав, що в тому розплоді там, скажімо, ідеальні матки, вони добре сіють і тому подібне, спеціально відкрив ті два вулики. Відкрию, наприклад, якийсь з оцих вуликів, покажу також розплід. Також будуть казати, що о, то ти спеціально ти знав, що там е, матка суперова, матка то-то, а ти покажи в тому вулику, а покажи в тому. А також, друзі, ну ходити, скажімо так, тут двадцять, здається, чи, чи двадцять, ну не пам'ятаю скільки, двадцять три чи двадцять сімей, ходити кожну сім'ю, передивлятися, перепоказувати рамки, ну це не, коротше, не, не буду я таке робити і все. Тому, друзі, ось така картина, ось такі у нас матки. Ну, бачимо, бджола у нас, так, секунду. Бачимо, бджола вся сіренька, без жовтизни, без, ну, якихось таких. Да, друзі, я не спорю, є, десь попадається у сім'ях жовтизна, але стараємось такі сім'ї, ну не сім'ї, а таку матку бракувати. Якщо в неї попалася жовтизна, ми цю матку забираємо, на її місце ставимо нову матку і вже спостерігаємо, чи та жовтизна пропала, чи ні. Тож, друзі, на цьому поки що все. Хотів зняти коротеньке відео, а получилося чуть-чуть не дуже коротеньке. Тому підписуйтесь на канал. Підписуйтесь, друзі, на канал. Чому? Тому що багато чого в роликах інформації такої, ну, стосовно бджолиних маток, стосовно, наприклад, вуликів буде потім інформація, чи ми їх виготовляємо, чи не виготовляємо і тому подібне. Тож всю інформацію можна дізнатися, ну, з відео. Подивились там відео, яке там десять-п'ять хвилин чи, чи п'ятнадцять, дізналися інформацію, яку вам потрібно, і все. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.